Когтенко Іван Іванович. Народився тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. тисяча дев'ятсот сорок другого року був призваний до лав радянської армії. Захищав батьківщину в Другому українському фронті. За всю війну отримав два поранення. Був командиром відділення зв'язківців, нагороджений орденом Великої Вітчизняної війни та ще багатьма медалями. Я хочу розповісти вам реальну історію мого прадіда. Йшов страшний бій не на життя, а на смерть. Снарядом перебило телефонний кабель. У наших бійців закінчувалися патрони і снаряди, і їм терміново було потрібно підкріплення. Моєму прадідусеві був даний наказ. Будь-що будь, за всяку ціну налагодити зв'язок з центром. І мій прадід, ризикуючи своїм життям, попрямував виконувати наказ старшого командира. Він йшов по телефонному кабелю і побачив воронку від вибуху. Стрибнувши в неї, він поєднав кабель, і зв'язок із центром відновився. Але фашистський снайпер встиг поранити на той час молодого хлопця. Через деякий час прибуло підкріплення, і завдяки моєму прадіду наші солдати відкинули ворога на кілька кілометрів і перейшли в наступ. До самого вечора тривав бій, і тільки з настанням темряви медсестри та брати змогли надати моєму прадідусеві медичну допомогу, і він був відправлений у військовий госпіталь. Я пишаюся своїм прадідом і тим, що ми однієї крові. Пам'ятайте своїх предків, вони назавжди залишились у наших серцях.